Чем Алина Гросу круче других?
М, А я не круче, я просто другая. И все.
Вони отримали популярність у дитинстві та швидко прийшли до вподоби українцям.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка.
Проте куди зникли маленькі запальні дівчата?
В волшебной стране и далекой, где солнце, тепло и вода.
Вже у цьому випуску ми розкажемо, чому Аліна Гросу тривалий час не афішувала своє життя, де зараз дівчина, яка зустрічалася з російським актором, та як пережила страшну хворобу.
Після операції думала, сама викарабкаюся, але вирішено було мене відправити на реабілітацію у госпіталь. Він не зовсім простий, він аюрведичний.
А також ексклюзивно для наших глядачів розкажемо про юну зірку, яка ділила дитячу сцену з маленькою бджілкою Аліною Гросу Ассоль, де зараз вже доросла Катерина і чим займається під час війни далі. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами.
Аліна Гросу працює на офіційній сцені із чотирьох років. На талановиту дівчинку звернула увагу Ірина Білик, яка є її хрещеною. Співачка написала для юної зірки кілька пісень, у тому числі «Бджілку», яка й зробила дівчинку популярною.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.
У дорослому віці Аліна продовжила розвивати свою кар'єру, експериментуючи з різними музичними стилями та беручи участь у телевізійних шоу. Також вона змінила імідж та музичний напрямок, випустивши кілька хітів «Хочу я баса», «Згадувати», «Остання ніч». Успіх композиції підкріпився скандальними відеороботами, які набрали за добу більше одного мільйона переглядів на YouTube.
И ты знаешь, что я, и ты знаешь, что мы воплощаем мечты здесь, парень.
Вона також знялася у кількох фільмах та серіалах, що допомогло їй розширити свій талант та акторську діяльність. Окрім зйомок у кіно, Аліна продовжувала займатися музикою та співпрацювала з продюсерським центром Григорія Лепса, який нині активно підтримує російську агресію проти України.
Який період твоєї творчості був найскладнішим?
Період з тринадцяти до двадцяти років. Це такий період, тобі вже співати про сонечко, зайчики, бджілки, як, якби, ну, трішки не так.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Аліна Гросу вийшла заміж за російського бізнесмена Олександра Комкова. Пара розписалася у Москві, а потім батьки співачки влаштували для доньки пишне весілля на розкішній віллі в Італії. Торжество обійшлося в сто тисяч євро. Проте шлюб на той час двадцятип'ятирічної співачки протримався недовго. Вже через шість місяців подружжя почало жити окремо, а через рік офіційно розлучилося.
Познайомилися ми дуже цікаво. У мене в заміському будинку знімали фільм. І одного з акторів Аліна хотіла зняти у своєму кліпі. Ми одне одного побачили, і, мабуть, десь за кілька місяців розпочалися наші стосунки.
У вас теща українка тепер, це окрема історія.
Розумію, я розумію.
Є коріння українське, тому він дуже схожий на мене, дуже схожий на нас всіх.
Що подарували батьки?
Одні батьки подарували квартиру, другі батьки подарували весілля.
Проте згодом Аліна Гросу познайомилася із Романом Полянським під час зйомок її кліпів. На початку березня дві тисячі двадцять першого року росіянин розповів, що переїхав в Україну та почав вчити українську мову. А у травні того ж року закохані підтвердили свій роман. Проте після початку повномасштабного вторгнення актор був помічений у Росії, де розважався із путіністами. Сталося це у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Тоді російські ЗМІ опублікували світлини, на яких видно, що Роман відвідав прем'єру стрічки шанувальника Путіна, режисера Валерія Фокіна.
Я до вот этого переезда, я все равно снимался в Киеве. У меня было проектов пять или шесть, наверное, то, что я снялся в Киеве.
Початком війни Росії проти України співачка Аліна Гросу повідомила, що залишається в Україні разом із своїми рідними. Проте, чи поряд її обранець, співачка нічого не говорила. Вона перестала публікувати спільний контент із росіянином, і шанувальники припустили, що вони розірвали стосунки. Згодом Гросу дала зрозуміти, що вони з Полянським не разом.
Люблю без пам'яті, писав на стінах, лишилось лиш графіті і життя в руїнах. Новий рік, а ти в пустій квартирі.
Від лютого дві тисячі двадцять другого року Аліна практично зникла із соціальних мереж, а у жовтні повідомила, що перенесла операцію. У сторі своєї сторінки в Інстаграм виконавиця зізналася, що наступного дня після початку війни вона потрапила до лікарні. Про свою хворобу, через яку їй доводилося робити операцію і не раз лягати під крапельницю, Гросу досі не хоче говорити. Єдине, що відомо, співачка вирушила на реабілітацію одного із госпіталів Індії, де, за словами Гросу, їй вилікували не лише тіло, а й душу.
Знали би ви, як набридло мені вже хворіти і лікуватися, дах їде, просто не можу.
Після цього артистка приїхала до України побачитися з рідними, а згодом вирушила до Америки, де вступила до акторської школи. Попри проблеми із здоров'ям, артистка давала концерти, готувала для переселенців та відправляла гуманітарну допомогу.
Цей дуже важкий для нас час потрібно кожному допомагати, потрібно бути корисним для суспільства. Ми готуємо, ми годуємо переселенців, допомагаємо їм з поселенням, займаємося благодійністю. І я пишаюсь тим, що вся моя сім'я, мої друзі, мої знайомі, ніхто не сидить в сторонці, всі займаються справою.
Зараз же дівчина живе у Лос-Анджелесі, а у лютому дві тисячі двадцять четвертого року знову вийшла заміж. Місяць тому Гросу випустила новий кліп.
У мене лунка і фотографія твоя майже іконка. У дзеркалі навпроти дика незнайомка, не пізнаю себе.
А щодо її колеги по дитячій сцені Ассоль будемо говорити далі.
День новий нам принесе сміх дітей, сонце ясне.
У семирічному віці вона дебютувала на великій сцені під творчим ім'ям Ассоль і випустила свій перший диск «Алые паруса». Юна зірка брала участь у концертах та музичних програмах на рівні із дорослими виконавцями, знімалася у мюзиклах та серіалах.
Алые паруса, синие небеса.
Проте, закінчивши школу у дві тисячі дванадцятому році, Катя взяла перерву у концертній діяльності та поїхала вчитися до Англії. У дві тисячі шістнадцятому році вона отримала диплом юриста та через рік вступила до магістратури за спеціальністю готельний та туристичний менеджмент. Також у Британії Ассоль відточувала свою вокальну майстерність. За словами Катерини Гуменюк, паузу у творчості вона взяла, аби не втратити себе. У п'ятнадцять-шістнадцять років її намагалися зламати, тому вона тимчасово зникла із шоу-бізнесу.
Я сейчас пытаюсь всеми силами избавиться от этих штампов и показать себя такой, какая я есть, настоящей, искренней, и показать именно свое творчество, а не то, что мне диктует кто-то, там, продюсеры и так далее.
Проте у дві тисячі шістнадцятому році Гуменюк пробувала свої сили у вокальному шоу «Голос країни». На проєкті Катя була підопічною Потапа, а після потрапила до команди Івана Дорна, але вже наступного етапу вибула із проєкту. Після «Голосу» Ассоль почала писати музику, хоча до цього дівчина писала лише вірші.
Зі мною тепер і назавжди пізно не йти, не йти.
Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року співачка заявила, що тепер виступатиме під новим ім'ям Катя, але пізніше вирішила знову повернутися до більш впізнаваного псевдоніма Ассоль, який співачка називає своїм другим ім'ям.
Мне очень нравится имя Ассоль. Я уже на свое имя, на родное не откликаюсь особо. То есть у меня Ассоля. Да, да, что?
На початку повномасштабного вторгнення Росії Катя була в Україні. Співачка займалася волонтерством. Разом із благодійним фондом допомагала тваринам, що постраждали під час війни. Пізніше Ассоль також зникла із соцмереж. А вже наприкінці дві тисячі двадцять третього року співачка з'явилася із новим сценічним ім'ям і анонсувала пісню «Сестра». В кліпі знялися українки, причетні до військової справи. За два тижні гімн-маніфест сильних українських жінок зібрав понад двісті тисяч переглядів та багато позитивних коментарів.
Тому що вона сильна, жінка українка, ти непереможна.